Капець. Собака с ума сходить. О, ладно, хай займається. Так, хлопці, всім привіт. Трохи, трохи хочу похвалитися. Ось така обновка. Опа. Красота, правда ведь? Я думаю, що да. Хто хоч раз знімав двісті п'ятдесятий патрон з токарного, а в мене триста двадцятий чотирьохкулачковий, його треба ставити, бувають такі роботи. Той знає, як це. Коротше, дякувати підписнику мому, моєму. Задарив він мені <clears throat> оцей телфер, сталь цепная, ось така. Ну і заодно закопав стовба. Дуже йому дякую за це. В общем, нічого тут нового, нічого тут такого. Каретка на підшипничках. Опа! Поехали. Приехали. Крутиться. Вот так вот. Оп. Чик. Чіпляємо патрон. Відкручуємо, знімаємо. Ставимо другий. Все, Ярик, дуже тобі дякую за підгон. Ну, і звісно, що якби не другий мій підписник, то я б того не зробив. Він мені отакий задарував інструмент. Зараз дуже активно юзаю його. Ну, це такое, похвастався. Похвастався, бо без цього дядька, я ще не знаю, як його звати навіть. Цього столика я б сюди не втіг би сам. Ось такий столик. Ось таке в нього маркування. Фокусується, не фокусується. Та видно. Поставити на паузу, роздивитись кому треба. Вага в нього сто кілограм.
До речі, він продається. Бо на мій шістсот сімдесят шість це оверсайз. Тут все добре. Те пази, все чітко, ніде нічого не вламано. Все крутиться. Ну, до, до речі, це за гвіздок я кручу, чи за електрод стіл рухається. Відсутній оцей тут лімб, шмімп і маховичок. Ну, то ви зробите, ви ж токар-фрезеровщик. Ціна такого столика п'ять тисяч гривень. Кому треба, звертайтесь. Ну, а кран, конечно, чи кран, чи кран укосина, чи як хочете його назвіть, він помощник незамінімий тут, конечно. То що УДГшка теж кілограм п'ятдесят важить. І треба користуватись, треба її висаджувати сюди, треба знімати. Ось так воно під'їжджає. Ну, то ви все розумієте. Я доволен. Я доволен. Трошки помудохався з тими каретками, з тими підшипниками. Не знайшов я такого підшипника діаметра. Треба майстерню продати, щоб його купити. Зробив. Все. До речі, займаюсь тим, що виготовляю дровоколи конусні. Ось приїхала така, така роботка. Моркву робив це я колись давно. Щось у дядька тут не пішло. Вал він переробляє тудим-сюдим. Коротше, треба перерізати різьбу, зробити як має бути. Ну, все це підчистити, піде те саме. І щось ще йому треба робити. Ну, то він мені подзвонить, розкаже. Ось мій вайбер нуль шість шість чотири сім один дев'ять двісті. Звати Андрій. Кого цікавлять моркви, там, вали до дровоколів. Пишіть, дзвоніть. Тут їх є багато. Багато валів різних, моркви. Все. Роблю дровоколи під ключ.
Просто роблю комплекти, тобто, ну, я покажу, там є в мене відео, там далі будемо показувати, бо зараз не сезон. Там мотор, вал, маховик, все тільки приварить і працювати. В общем, кого цікавить, ось ще мій вайбер. Це або стіло той німецький. Звертайтесь. Все, дякую за перегляд.